ДАВИД РОАС. Материнська любов. Мама ніколи не дозволяє мені виходити на вулицю, тому дарує багато подарунків. Особливо я люблю мальописи та ляльок. Ляльок найбільше. Якусь має мені сьогодні принести, бо та, що в мене була вчора, зламалася. Завше, коли приносить нову, у мене свято, бо ж мама щоразу дозволяє мати лише одну ляльку. Стараюся, аби кожна прослужила щонайдовше, однак я трохи брутальний, тож вони швидко ламаються. Хоча мама настільки добра, що ніколи мене за це не сварить. Коли кажу їй, що лялька несправна, завше відповідає мені, широко посміхаючись: «Не переймайся, любий, мама негайно піде пошукати тобі нової». Мама каже, що на вулиці дуже небезпечно, що найкраще лишатися вдома разом. Тому я не люблю, коли вона лишає мене самого. На щастя, мама виходить нечасто. Якщо йде, то аби купити харчів, ліків, одягу чи нової ляльки мені на подарунок, коли та, яку я мав, зламалася. Я дуже люблю свою маму. І ляльок, яких вона мені дарує, теж дуже люблю. Тому я їх цьомкаю, пещу, причесую їхнє довге волосячко. У всіх моїх ляльок довге волосся, хай навіть іноді воно чорне, іноді біляве, іноді каштанове. А якось мама принесла мені ляльку з рудими кучерями. Угледівши її, я довго сміявся, так дивно вона виглядала. Але я любив її, як усіх решта. Я щоночі сплю, обіймаючи свою ляльку. Мене тішить її запах, бо кожна пахне мамою. Мама пирскає на них своїм одеколоном, поки рихтує їх для мене у вітальні, зодягаючи у гарні сукенки. Хоча перед сном я їх знімаю, аби не пом'ялися. Люблю давати їм імена. Спочатку це робила мама, називала їх дуже кумедно – Марикіта, Нікіто, Челіто, Лоретін. Так пояснила мама, звались ляльки, котрих їй дарували в дитинстві на Різдво батьки. Але буде веселіше, якщо імена вигадуватимеш ти, сказала, так вони будуть твоїшими. Перші, що спали мені на гадку імена, дуже нагадували мамине. Однак, коли це перетворилося на звичку, мама наполягла, аби я вигадував щось оригінальніше, на кшталт Офелія, Людмила, Марілус. Нехай ми викидаємо кожну зламану ляльку, я зберігаю світлини усіх, що в мене були, вклею їх до альбому і підписую внизу відповідним іменем. То насолода гортати сторінки і згадувати усіх ляльок, подарованих мамою. Вони мої подружки, ніколи їх не забуду.
Мама щойно повернулася. Нова лялька дуже гарненька, довгокоса, чорнява, як завжди худенька. Поки мама рихтує її для мене у вітальні, нетерпляче підглядаю за нею при відчинені двері. Сьогодні мама виглядає більш утомленою, аніж зазвичай. Напевне, цього разу йти по ляльку довелося далеко-далеко. Мить, поки лялька в руках матері, перш ніж та віддасть її бавитись мені, завжди видається дуже довгою. Знаю, що мушу почекати, я ніколи не отримую ляльки негайно. Якось, коли я обурився, чому так довго, сказала, що мушу бути терплячим. Я мушу їх підготувати, сину, ти вже це знаєш. Мама дуже послідовна. Мама вживає складні слова, але тлумачить їх мені, аби я зрозумів. Їй хочеться довести все до пуття, аби я бавився спокійний та щасливий, так вона каже. Мама дуже мене любить. Сподіваюсь, оця прослужить мені довго. Справа в тому, що ляльок я люблю дуже-дуже, і сам того не усвідомлюючи, настільки міцно їх обіймаю, аж вони ламаються. Хоча відаю, що мама не забариться принести мені іншу, зламана лялька завше мене засмучує. Цю я назву Кармілою. Потім скажу про це мамі. Цікаво, чи їй сподобається. Певен, що сподобається. Мені так кортить попестити її розкішне чорне волосся, побавитись із нею, розтлумачити їй історії, що їх перед сном розповідає мені мама. Можливо, їй також захочеться, аби я почитав котрийсь зі своїх мальописів. Мама кличе. До вітальні я заходжу, злегка нервуючи, як завше. Лялька лежить на канапі. Мама сидить поряд. Ходи сюди, сину, твоя лялька вже готова, каже мені, широчезно посміхаючись. І бережи її, ти бо знаєш, як швидко вони у тебе ламаються. Зготувати тобі підвечірок. Пещу волосся. Таке м'якусіньке і пахне приємно, як мама. Перш ніж узяти її на руки і віднести до своєї кімнати, кажу мамі ім'я, що для неї вигадав. Мама вітає мене і міцно цілує. А тепер дай мені хвильку перепочити, любий. Поводься добре із Кармілою. Певно, ви станете хорошими друзями. Важить Карміла небагато. Чудово. Коли зламається, буде легко її викинути. Мама вже трохи зістарілась, негоже їй підіймати тягарі.
Мама мені пояснила, що зламаних ляльок годиться викидати у спеціальне місце. Хай мені й не можна виходити на вулицю, вона принаймні дозволяє допомогти їй поскладати торби. Кидаю кожно дрібненькі шматочки, сину, так як я тебе вчила, напосідає щоразу. От споглядання ляльок у такому стані мені робилося трохи сумно, та оскільки я більше не міг з ними бавитись, так, знаю, було краще. Тим паче скоро у мене з'явиться нова, аби продовжити гру. Сьогодні мама мене не розбудила. Дуже дивно. Я страшенно люблю, окрім своїх ляльок, звичайно, коли мама приходить щоранку мене будити. Так делікатно вона це робить. Спочатку цьомкає мене у щічку, потім солодко-солодко каже: «Прокидайся, синку, вже настав новий день, уставай, ледащо». Я, обіймаючи свою ляльку, слухаю її і почуваюся дуже щасливим. А сьогодні вона не прийшла. Лишаю Кармілу на ліжкові і йду до маминої кімнати. Мама лежить на підлозі. На ній нічна сорочка, у котрій вона завше спить. Очі заплющені. Кличу її тихенько, аби не настрашити, та вона не прокидається. Схиляюся і кажу їй на вухо: «Мамо, мамо, прокинься!» Ані чичирк. Хіба можна отак заспати? А може, вона заснула отак з учорашньої втоми? Краще почекаю. Можу повернутися до ліжка і ще побавитись трохи із Кармілою перед сніданком. Мама ніколи цього не дозволяла. Спочатку сніданок, а потім забавки, сину, на все свій час. Чекаю й чекаю. Однак готувати мені сніданок мама не приходить. Беру печиво і йду до її кімнати. Вона так і лежить на підлозі. Прокидайся, мамо, прокидайся, будь ласочка. Хапаю її за плечі. Голова гойдається з боку на бік, але не розплющує очей, не каже нічого. Я не знаю, що чинити. Мама каже мені ніколи не виходити на вулицю. Беру її на руки і вкладаю до ліжка. Вона така легенька, як і Карміла. Вкриваю ковдрою, аби не застудилася. Уже два дні мама не ворушиться. Сьогодні дістав її з ліжка, причесав її розкішне довге волосся, зодягнув в одну із улюблених суконь. Опісля всадовив на канапі поряд із Кармілою. Розповідаю їй, що цими днями сам готую собі їсти і застеляю ліжко, і що в мене виходить непогано, але що більше люблю, коли для мене готує вона. Оскільки брехати мамі я не можу, кажу, що Карміла зламалася.
Мама не каже нічого, однак я знаю, що вона прощає мені. Тоді кажу, що оскільки вона вже не зможе піти по нову ляльку, перейматися не варто, я продовжу бавитись із Кармілою, байдуже, що вона зламана. З нею ще добряче можна побавитись. З тобою теж, мамо. Чудово знову бавитись із тобою, як у часи, коли я був маленьким, коли ти ставала лялькою, і я мусив розчісувати і зодягати тебе. Нам так добре вестиметься утрьох. Цього разу я обіцяю бути надзвичайно обережним. Материнська любов. Давид Роас.